Що ти, Коха, кажи всім привіт.
Всім привіт.
Привіт, каже, в Шелудька мікрофон, кілько може не чутно, так що, друзі, ранок, четверга. Калюха повернувся, Романчик поїхав уже на службу, от, а Калюха в процесі. Так що займається. А то питали, де дівся Калянчик? Де дівся Калянчик? Калянчик на місці дав можливість Ромчику попрацювати.
Згадай, що воно таке.
Да, згадати, що воно таке. Так що Ромчик, звісно, молодець. Рука набита. Він ще ходив і на забойний, чуєш, до хлопців.
Да?
Да. Взяв, ну, він знімав ще відео, показував, взяв ножа. Ну, типа, чи не забув, куди різати? Ну, там вже за ногу підвішують. Ну, ти ж був. А це ж ти теж ж трохи робив, да? Зараз не ходиш? Приглашають?
Я гукаю, я не ходжу.
Я поняв.
А набивати
Так що Колюнчик займається. Зарізали сьогодні такого кабанчика. Хотів вчора виграти у Бруса кабана. Думав, кажу, якщо просплю, наберете, я поїду прямо там заріжу, нажарю таранчуку. Ну, не виграв. Ну нічого страшного. Головне, що ми підтримали збір на FPV. Так що, друзі, по вівторкам на каналі Вовка Брус. Пан Васильченко там рулить з Вовчиком і працюють в підтримку Збройних сил України. Ну, а ми також працюємо, дякуючи хлопцям, маємо ще одну свіжину. Працюємо, є трохи збій там в програмі по свинарству, по ціновій політиці у людей, по живій вазі, хоч Васильченко і розказував, чому так, але в нас от вчора ще по ситуації, то поки давали 48 гривень, ну, приїхав до мене дядько Валік із Григорівки і каже, хай воно лучше здохне, чим я його дам по 48 гривень. Так що, друзі, Калюха працює, я, соответственно, теж вже попрацював, тобто в нас, як завжди, налажений процес. Калюшку забираю, п'ємо каву, виводимо кабанчика чи свинку, Калюха працює, ну а Шелудько дурника клеє, бігає по сараю з лопатою, там, з відрами. Тобто якось так, да? Все, Калюха працює далі, ну а ми покажемо наші порядки, безпорядки. Залишилось у нас тут тройка поросят. Я думаю, що в ближайшому майбутньому сюди ми переженемо більш за все оцю групу поросят, тому що їм вже стає затісно і ми працюємо по принципу розрідження, бо плотність велика, жаркувато, а тут буде якраз нормально. А сюди ми переженемо іншу групу поросят, або оцих, або там у нас є група кабанчиків, яких ми переженемо. Так що зранку погодували, попідсипали, Не підстеляю зараз тирси, ну трошки буває кидаю воду. Воно бачили, як п'є. Нажала ніпель і п'є. Проток води зараз під тиском трохи поприжимали, щоб не розльопували в цілях економії і електроенергії, да, і, соответственно, коли бовтаються, то наливається швидше каналізація в літній період часу. Кліточки наші готові. Якщо закріплять вагітність наша тумбочка і кучеряшка, переженемо їх назад. Рижикам вже відключили їм світло, також в цілях економії. У нашої мазушки. Мазушка дуже гарна мамка. Так що, друзяки, о, сонечко встає, росяно сьогодні, така красота, трава росте, просто капець. Надо косити, не знаю, буде сьогодні хвилинка, покосимо. Капусточка пішла, все пішло, все красота. Не знаю, як хто, мені це діло подобається. Як вам, напишіть, чи ви таке любите, я таке люблю. От. Так що, друзі, ну і від мене привіт, сонце, правда, світить, капець. Так що я вже посправлявся по господарству, буду зараз прогрівати сковороду, будемо працювати, калюха працює, смала зараз під черевинку, я передіваюся, прогріваємо сковорідку і по старій накатаній схемі будемо зараз готувати свіжину. Ну і, можливо, покажу деякі моменти, що Леся Петрівна вчора робила і чому так, і як краще, якщо є така можливість, все-таки заробити на свинях, не залежати від живої ваги. І в нашому положенні, коли ми тримаємо невеличку кількість там поросят, можна тримати біля себе невеличку кількість клієнта. Ну, вона може там, хтось уходить, хтось приходить, але деякі зацепляються і з нами вже деякі працюють на протязі там 13 років. Так що, друзі, в п'ятницю у нас також, якщо все буде добре, або в п'ятницю, або в суботу, в залежності від того, як у нас будуть обставини, проведемо прямий ефір. Ну і так ми трошки у нас легша артилерія, і ми розіграємо, якщо ви хочете, щоб ми розіграли, напишіть в коментарях, двоє шелудьківських дворових поросяток. Хтось писав там, продавати малі поросята по 3 тисячі гривень, якщо жива вага там по 40, це просто ви бариги. Ну, порахуйте, скільки коштує мале порося в домашніх умовах, не на обороті. Якщо для того, щоб отримати перший приплод, вам треба вигодувати свинку, і не завжди з цієї свинки буде свиноматка. Потім взяти сім'я, затратитися, тобі ж провакцинувати перед цим, то проглистувати, спарувати, дойти до опоросу, прийняти опорос, не завжди це є дуже добре. Ну і біля свиноматки тримати хто скільки, там 28 днів. Я на даний момент зараз затягую для того, щоб, ну, я тримаю поросят для того, щоб були свиней, свиноматок, для того, щоб були свої поросята.
Ну, але зараз трошки поголів'я зменшили, тому що більше віддаємо на переробку. Ну, я думаю, то вже буде в наступному відео. Ну, а зараз піду покажу, кого ми будемо розігрувати. Ну, от такі босяки. От, вони відлучені, їдять. Трошки трави вчора дав, то трошки, да, трошки піддрюнькали, потягаються. Так що, якщо рахуєте за потрібне, чи треба розігрувати в лотерейку двох поросят, немає різниці, це буде кабанчик чи свинка, чи дві свинки. Тобто без питань, то вже можна оприділитися з тими, хто виграє. Ну, якщо виграєте і десь або за кордоном, або вони вам не потрібні, то також можна в грошовому еквіваленті забрати свій виграш або залишити їх на наступний раз. Ну, тобто все залежить від вас. Також вчорашній там стрім, наприклад, люди писали залишити, типу, свиней переробити на смаколики, а гроші на ЗСУ. Ну, таким чином просто людей зацікавлюємо, і кожен, хто допомагає Збройним силам України, він розпочинає, я думаю, в першу чергу із себе, тому що більшість людей, які займаються допомогою нашим хлопцям і дівчатам, це ті люди, які безпосередньо з цим зв'язані і безпосередньо з перших днів повномасштабного зіткнення працюють активно і підтримують наших захисників. Тобто все одно щось кожна родина віддає і по-іншому зараз ніяк, тому що треба, щоб це все діло закінчилося, а потім вже щось метикувати і планувати, будувати, розширятися, поки використовуємо той ресурс, який у нас є. Так що, друзі, ну отак, сарай пустий, як там кажуть, а не пустий. Каштанка наша, мазуха є. Цю свинку оставили, наче перегуляла. Не знаю, вона піде також на свіжину. А це кабанці також, я думаю, пережену їх у дальнє крило. От, рижики тут. Ну, рижики, кабанчики були менші від свинок. Ну, але пішли, є такий момент, от, що кабанці доганяють. І все-таки літо є літо, лягають усі там, де прохолодно. Так що бетонні поли, вони в літній період в плюсі, да? Теж повилягалися лебедики. Так що пишіть, будемо прислуховуватись до ваших коментарів, чи потрібно це робити, чи ні. Я ж кажу, немає різниці, виграєте, заберете, не схочете, заберете грошима або, можливо, якщо буде у нас якась продукція, зможемо на ту суму вислати вам шелудьківських смаколиків. Все, буду пекти, передіватися, бо калюха вже смала підчеревину. Я посправлявся, все чинчинарем, патрон воно вже жде Патрон! Подписчикам привіт! Йому по барабану. Сьогодні в нього все нормально, бо він обично шкодничає. Ну, ночі він прив'язаний. Ночі на дежурстві Філіп. І пішов, пішов, такий, наче це не до нього. Пішов, пішов. А він прив'язаний, бо ночі викопує огірки. Надежда Анатоліївна третій раз пересаджує, бо він все викопує. Тільки не прив'язали, все. Game over, гра закінчена. Тобто гірків нема. І з Надюхою вони садять, садять, садять. Патрон дає дрозда. Так що раночок такий росяний, туманний. Ух ти, яка вже ця. Це що, рання якась, дивіться. Ого, як швидко. Цікаво. Це Петруха мені присилав, підписник мій. Ну, вона як оцвіла, то одразу була така червоненька. Але дивлюся, вже і це тут ще все цвіте і вже ягідки є. Ну, а полуниця раз-раз і відійшла. Вже нема. Ну, вона там ще буде якось там, як ще буде, але вона не цього, вже все одно не така. Ну, ось, бачите, по кругу цвіте. Трошечки небагато, але для нас хватає. І перці, які були маленькі, вже пішли, пішли, пішли. Малинка, ожинка. В селі добре, все своє, красота. І яблучка вже навіть є. От так ось. Так що на цьому, друзі, буду завершувати свій відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і дякуємо Богу, і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за ще один ранок. От, а поїздку на Донбас плануємо з понеділка. Стоїть Вітасик от його. Ми його після капіталочки, зараз Юра його прикатує, дякуємо Юрі. На вечір ставить у мене, а він живе в квартирі. Ми знімаємо клему на акумулятор в цілях безпеки. Ну, він так хлопці робили. Так що прикатаємо, поміняємо масло, я думаю, десь в суботу. І відженемо вже його хлопцям. Тому що перед тим, як віддавати, треба це все діло протестувати ті всі неполадки, які виявляються, тобто в процесі. От, дякуючи Васильченко Сергію, електрику, зробив, бо і вікна не піднімалися, <clears throat> та і там датчики не працювали. Так що, Серега, тобі лайк, та і садово. Ну, а я на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайк. Хто не підписався на канал, підписуйтеся. Ну, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.